Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця, психолог Тетяна Дугельна. Сьогодні ми з вами поговоримо про кристали, про дорогоцінні камені, а якщо точніше, як наче про камені, але не зовсім, про камінь, який добувають на Волині, на Житомирщині, в Україні, і називали стародавні греки це каміння або скам'янілу смолу хвойних дерев називали бурштином. До речі, бурштин – це слово польського походження, саме в Польщі називають янтар або скам'янілу смолу бурштином, і ми також в Україні використовуємо цю назву. Бурштин, він буває від білого до насичено янтарного золотистого кольору. Але я не впевнена, чи знаєте ви, що бурштин буває блакитний і чорний. Якщо знаєте, напишіть мені обов'язково в коментарях. Сьогодні хочу вам розповісти про лікарські властивості бурштину, хочу розповісти вам про магічні властивості бурштину. Чому? А все дуже просто. Справа в тому, що моє відео про прикраси набрало великого розголосу. Ми говорили про намиста, які носили наші модниці і носимо ми, як україночки, до сьогоднішнього дня. І одне із намист, яке до нас прийшло з давньої сивої давнини, і згадки про бурштинові прикраси і намиста знаходять і в скіфських курганах, і згадки ще за десять тисяч років до нашої ери про бурштинові прикраси знаходять етнографи та історики. Ми з вами маємо зрозуміти, що це неймовірна, неймовірний камінь, неймовірне дорогоцінне каміння. Ми, воно доступне для нас, ми маємо усвідомлено вміти носити і використовувати. Знаєте, що саме цікаве? Я коли почала вам готувати саме це відео про бурштин, що я знайшла? Я не знала, що бурштин використовують в електриці. Так, так, і стародавні греки його називали електроном, тому що бурштин, він має таку дуже потужну силу магнетизму і притягує до себе маленькі часточки, пилинки, певні сухі, наприклад, травинки, ниточки, він намагнічується. І за рахунок того, що він намагнічується, при контакті з тілом людини через електромагнітні хвилі він дуже потужно впливає на здоров'я, на самопочуття. І я про лікарські властивості бурштину зараз вам окремо розповім, поки що загальна інформація.
Бурштин – це дуже цікаво. Бурштин – це те, що доступно, і це те, що ми можемо собі дозволити в вигляді різних проявів, як прикраси, наприклад, необроблений бурштин найбільш цінується, тому що він найкраще лікує тіло і впливає на свого, на свого володаря. І ви маєте знати, що бурштин використовують в парфумерії, бурштин використовують в медицині, роблять різні настоянки, тому що бурштинова кислота впливає дуже потужно на організм людини, зцілюючи її від різних хвороб. Ну, почнемо спочатку. Якщо ви хочете, щоб бурштин максимально був для вас не просто прикрасою, ось такий оброблений, бачите, як в мене такі є буси, я їх дуже люблю, такі яскраві, і вони дуже важливо, щоб ви побач... ви, ну, можете собі уявити, якщо я їх, наприклад, одягну на себе, то в мене ось ця основна бусина велика в цьому намисті, вона буде попадати на зону сердечної чакри. І, відповідно, на бронхіальне дерево, на бронхи і на легені. Так от, бурштин дуже сильно впливає на е, зцілення від респіраторних захворювань. Він дуже гарно зцілює. Бурштин можна носити в вигляді прикрас, щоб він контактував з, з е, тілом. Якщо ми говоримо про захворювання щитовидної залози, то бурштин має торкатися саме вашої шиї і зони щитовидної залози. І рекомендують цілителі все-таки носити бурштин менше оброблений. До речі, бурштинових бусинок має бути парна кількість. Це також така певна магія, про яку ви маєте знати. Тож ви можете взяти своє намисто, яке ви маєте, свої, наприклад, браслети, і перерахувати, скільки там бусинок. Якщо там не парна кількість, то бурштин буде гірше на вас впливати. Не Не буде взагалі впливати, просто гірше. Бурштин любить парну кількість. І ось ви бачите, що в цих бусах в мене ще і оброблені бурштинові перлинки є, і є необроблений бурштиновий камінь з різною фактурою, з різними вкрапленнями інших мінералів. І ви знаєте, що з бурштину роблять не тільки прикраси, не тільки різні настоянки, з бурштину роблять оздоблення для будинків. Вважається, що якщо ви хочете, щоб була гарна енергетика в вашому будинку, то у вас має щось бути бурштинове в інтер'єрі. Ну, наприклад, роблять із е, такої крошечки, з мілкого бурштину, який при обробці залишаються картини, або роблять посуд із бурштину. Бурштин можна настоювати як настоянку і отримувати мікроелементи, і отримувати цінну бурштинову кислоту. Але тут вже треба трошки мати більше, звичайно, досвіду. Бурштин в певних ритуалах також використовують за дим від бурштину, підпалюючи шматочки бурштину. А в яких випадках це використовують, я також вам зараз розповім. Тож, лікарські властивості бурштину. Перше, ми вже з вами сказали, це найвідоміший засіб від застуди, який відомий ще з четвертого століття до нової ери. Уявіть собі, що браслети, буси, напої, підпалений бурштин і дим від підпаленого бурштину дуже гарно впливають на дихальну систему. Я вже сказала, що бурштин має потужну, потужний спектр дії на організм людини за рахунок того, що виділяє певні ефірні масла, і ці, в цих ефірних маслах знаходяться мікроелементи, такі в першу чергу, наприклад, як йод, як залізо, цинк, калій, і, відповідно, бурштинова кислота також. Бурштин має антибактеріальну дію, має антиоксидантну дію, має антитоксичну, виводить токсини з організму людини. Тож, якщо ви носите бурштинові прикраси, і вони обов'язково мають контактувати з вашим тілом, ви будете відчувати себе ну, набагато краще. До речі, я пам'ятаю історію ось цього бурштинового браслетику. Колись в свій час мені його подарували з величезною ніжністю. Одна із моїх учениць поїхала на Волинь і була в музеї біля копальні, ну, там, де обробляють бурштин, і там були ці прикраси. Вона цю прикрасу мені, вона каже, я малесенька, мені так захотілося цей браслетик, адже ви носите такі якісь дивні символічні браслети. І от вона привезла, я давненько його вже не носила, і коли готувалася до цього ефіру, знайшла його і просто одягла, і з таким задоволенням, з таким теплом носила цей браслетик. До речі, <clears throat> у нас є, я хочу нагадати вам, на території Софії Київської ціла зала з бурштиновими виробами. І якщо ви хочете не тільки подивитися на різні творчі вирішення в бурштині і відчути оцю потужну бурштинову енергетику, підіть в цю бурштинову кімнату. Ви відчуєте просто неймовірну силу цієї кристалічної структури, адже це жива смола, і ви знаєте, що інколи археологи знаходять в крапельках застиглої смоли, яку видобувають з землі, цілі там і е, квіти, і якісь, е, якихось маленьких, е, маленькі мікроби, маленькі там комашки. І це дуже-дуже гарно виглядає. До речі, разом з тим, що бурштин дуже такий легкий і гарний кристал, є багато підробок. Тобто пластик можуть видавати за бурштин. Як ви можете перевірити, попробуйте просто піднести вогонь до бурштину, який ви хочете придбати, і запах пластику ви зразу відчуєте, і благородний запах бурштину також ні з чим ніколи не сплутаєте. <clears throat> Бурштин знімає надлишкові набряки, надлишкову воду. Тобто, якщо ви носите бурштинові прикраси, у вас будуть сходити набряки. Бурштин знімає запальні процеси по всьому організму, бо має природу землі і сонця дуже потужну. Він як наче висушує лишню воду і е, гармонізує внутрішній вогонь. Намисто із бурштину, особливо з необробленого бурштину, дуже гарно впливає на роботу щитовидної залози, гармонізує її роботу і навіть зцілює. Є деякі згадки про те, що бурштинове намисто не оброблене, ось таке бурштинове намисто, воно зцілює навіть від онкології. Пробуйте, адже нетрадиційна медицина, вона має дуже потужні інструменти зцілювати від різних захворювань, тож пробуйте для того, щоб бути здоровими. Бурштинова кислота, яку виділяє бурштин при контакті з ним, дуже гарно впливає на шкіру і на здоров'я вашого волосся. І зараз я хочу розповісти вам про магічні властивості бурштину. Справа в тому, що бурштин цінували за, не тільки за красу, за доступність на території України, за красу. Бурштин цінували за дійсно потужний вплив на енергетику людини. Наші з вами пращури дуже добре знали, що бурштин має силу землі, бо він видобувається з землі, саме ця смола видобувається з землі, і силу сонця одночасно. Тому з нього роблять амулети, оберіги, які мають, ну, велику силу, силу талісманів таких. Він дарує своєму власнику неймовірне здоров'я і, звичайно, зцілює від різних хвороб. А також бурштин являється символом щастя, пристрасті, кохання. Адже бурштин дуже часто носили, бурштинове намисто носили ті молоді жінки, які хотіли заміж або хотіли вже заміжні підтримувати вогонь в своїх стосунках. До речі, наші праматусі знали, що коли вагітна жінка носить бурштинове намисто, бурштинові браслети, то така жінка краще буде виношувати дитину, в неї будуть кращі і більш, скажімо, гармонійніші пологи, дитина народиться здоровою і буде мати таке, як наче сонячне благословення. Для немовлят також робили різні прикраси, які вішали біля ліжечка, щоб бурштин благотворно впливав на сон немовляти і на здоров'я немовляти. Бурштин розкриває творчий потенціал людини. Тож, коли людина хоче щось гарне, креативне створити, вона може контактувати з бурштиновими якимось або прикрасами, або елементами інтер'єру. Я вже говорила, що бурштинові картини благотворно впливають на енергетику самого простору, де знаходяться. Якщо у вас є навіть просто кристалики бурштину в вашій оселі, а якщо ще є кристалики обробленого, сяючого, переливаючогося всіми барвами на сонці бурштину, то в вашій оселі завжди буде благотворна, чиста, позитивна енергетика, в якій ви будете творити своє життя, насолоджуватись своїм життям. Наші з вами праматусі вважали, що будь-який амулет, талісман, маленький шматочок бурштину захищає від негативу, а саме від пристріту. Якщо ти знаход... маєш в своєму намисті хоча б одну низку бурштину, або хоча б один, одну перлинку бурштину, один камінчик бурштину, то тебе захищає енергія сонця від недоброго ока. Ви можете в це не вірити. Можливо, ви взагалі посміхнулися, коли я сказала про пристріт. Але, тим не менш, є люди з дуже важким оком. Подивилися вам вслід або подивилися просто на вас, і у вас перестає ладитися все. Просто падає все з рук. Ви починаєте себе погано почувати. Це вплив на вашу енергетику. Так, про енергетику добре знали і розумілися наші праматусі. Про енергетику добре знаються цілителі сучасні. Про енергетику говорять літотерапевти, які вивчають силу кристалів. І я планую вам розповідати про різні кристали, дорогоцінні і напівдорогоцінні, про їх е, лікувальні магічні властивості, принаймні про ті, про які ми говорили в відео про намисто. Бо Їх завжди поважали і любили наші з вами праматусі, і ми маємо усвідомлено використовувати в своєму побуті ці дорогоцінні дари нашої природи. Адже контакт усвідомлений з живим камінням, дорогоцінним або напівдорогоцінним. Бурштин – це напівдорогоцінне каміння. Це розширяє наш кругозір. А коли у наш світогляд, кругозір розширений, то ми більш вільні, більш усміхнені і більш позитивні. Бурштин дарує зв'язок з богами. Так, це камінь, який з'явився на стику об'єднання всіх стихій. Це скам'яніла смола дерев, яка виглядає як сонце. А ми з вами, українці, сонцепоклонники. За будь-яких обставин ми залежні від сонця. Якщо вам не вистачає внутрішнього сонця, носіть прикраси з бурштину. Або хоча б щось в свій інтер'єр добавте з бурштину. І однозначно будете більше на позитиві, потоці і будете відчувати себе більш щасливішими. Пристрасть, любов, щастя, посмішка – ось що дарує наш бур-, нам бурштин. Є таке народне прислів'я, яке дійшло до нас з давніх часів. Зерно як бурштин. Зерно для наших пращурів був, було основою добробуту. Да й ми з вами на сама а, хлібна країна в Європі, від нашого хлібу залежить зараз дуже багато. Чи нагодуємо ми різні країни в світі, чи нам не дасть ця ситуація з нашими сусідами це зробити. А бурштин – це також наш з вами певний хліб. Хліб і дорогоцінний, як каміння, хліб і енергетичний. Тож бурштин як зерно, зерно як бурштин, говорили наші пращури. А я вам бажаю, щоб в вашому домі завжди було достатньо сонця, достатньо хліба, достатньо любові і достатньо злагоди. Якщо вам сподобалось це відео, переходьте, приходьте до нас на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, спонсоруйте, поширюйте, адже саме так ви поширюєте якісний україномовний контент. До зустрічі! З вами була Тетяна Дугельна.